Вітаю, друзі, на каналі. На вулиці осінь, прохолодно, а котикам в теплі добре. Скрутилися калачиком один біля одного і гріються. Опалювальний сезон в цьому році ми вже розпочали. Жнива продовжуються, убирається кукурудза. Вибрала арахіс. Урожай невеличкий, але щось та і є. А сьогодні я займалася зеленими помідорками. Вийшло в мене ось три баночки, рецепт зелених помідорів із солодким перцем взяла з інтернету. Це щоб помідори ці не пропадали. Закип'ячується вода, заливаються перший раз помідори в банках, залишаємо на п'ятнадцять хвилин, воду зливаємо, потім закип'ячуємо, заливаємо ще раз. Другий раз зливаємо і вже на тій воді робимо маринад. Потім тим маринадом знову заливаємо помідори в баночках і закручуємо кришки. Ось так. Для маринаду беремо на один літр води, дві столових ложки цукру, три чайних ложки солі і сто мілілітрів оцту. Закип'ячуємо і заливаємо ним помідори.
Ось так, в мене дві півлітрових і одна триста грам вийшло. Потім укутуємо їх без стерилізації, без нічого, просто укутуємо і залишаємо до повного охолодження. А також я сьогодні займалася посадкою полуниці. Ось просапала ділянку. Зараз граблями згребу бур'ян. Його тут хоч і небагато, але він там не потрібен. І буду розсаджувати полуницю. Тут у мене старих кущів небагато. Ось так. Бур'ян я лишній забрала. Ось так діляночка вже готова. Зараз йду по посадковий матеріал і буду садити. Земля волога, так що повинно все прийнятися. Так, ось посадковий матеріал я принесла. Тепер йду по лопату. Все ж таки довелося взяти воду, бо земля недостатньо волога. Полуничка вже посаджена. Ось скільки в мене її вийшло. Це я розсаджувала свій сорт Вікторія, то що в мене росте біля хати у квітнику. Тут також є і старі кущі, але це вже інші сорти.
Ось так треба його почистити трохи. То там пір'я лежало, бо тут сусідські качки недалеко, тож воно розлітається. Тут також у мене айстра багаторічна росте, лілійник і смородина золотиста. Це я в цьому році її тільки посадила тут. Ось так. Будемо надіятися, що полуничка прийметься і буде все добре. Це ділянка під часник. Перекопана вже давненько, але сьогодні ще трішки докопаю, бо чомусь мені здається, що може її не хватити. Молоденький петушок уже он як гарно підріс. Будемо його залишати на насіння.
Кицька і гарбуз.
Осінь розмальовує свої кольори дерева. Прекрасна пора, пора краси і врожаю. Хоча шовковиця ще листя зелене і шовкуна. На цьому буду вже відео завершувати. Дякую за перегляд. Традиційно скажу, кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім, хто підтримує. Все буде Україна. Всім бажаю всього найкращого і до наступних відео.